Мої вітання на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про хімічні властивості насичених одноосновних карбонових кислот та про одержання етанової, тобто оцетової кислоти. Карбонові кислоти, вони саме кислоти через наявність карбоксильної групи. Розглянемо ж будову карбоксильної групи. Карбоксильна група складається з карбонільної групи, де карбон пов'язаний подвійним зв'язком з оксигеном, та гідрооксильної групи OH, сполучених між собою. Атом карбону в карбонільній групі має частково позитивний заряд, оскільки оксиген є більш електронегативним елементом, і він на себе відтягує густину. А позитивний карбон, він частково відтягує густину від оксигену з OH групи, тому оксиген стає частково негативний і тут. Він, в свою чергу, відтягує густину від більш позитивного гідрогену. І тому гідроген стає ще більш позитивний, ніж карбон. В той час, як карбон відтягує частково густину від вуглеводневого заміснику, який також отримує позитивний заряд. Таким чином, оксиген і гідроген в карбоксильній групі отримують більш слабший зв'язок, і гідроген отримує можливість від'єднуватися від оксигену в OH групі. А сполуки, які дисоціюють на кислотний залишок і позитивно заряджений гідроген, і називаються кислоти. Саме тому карбонові кислоти є власне кислотами. Само як неорганічні кислоти, карбонові кислоти, вони дисоціюють у водних розчинах відповідно на іон гідрогену H+ та карбоксилат іон, тобто кислотний залишок, що відбувається за такою схемою. Карбоксилат іон має негативний заряд, що робить його стійким та сприяє зміцненню рівноваги реакції дисоціації вправо. Хоча і не повністю. Тому карбонові кислоти є слабкими кислотами у порівнянні з більшістю неорганічних кислот. Тому їх вплив на індикатори буде менш вираженим, ніж у сильних неорганічних кислот. Розглянемо дію індикаторів на карбонові кислоти. Лакмус. Лакмус у кислому середовищі набуває червоного кольору. Під дією карбонових кислот лакмус також стає червоним, але не такий насичений червоний, відтінок ближче до рожевого, тобто менш насичений, ніж у сильної неорганічної кислоти.
Метиловий оранжевий у кислому середовищі стає рожевим або червоним. Якщо це карбонові кислоти, вони також забарвлюють метилоранж у червоний колір, але він ближчий все ж таки буде до рожевого кольору. Ну і стандартні кольори індикаторів на екрані. Фенолфталеїн. Фенолфталеїн у кислому середовищі залишається безбарвним, оскільки карбонові кислоти є кислотами, фенолфталеїн не змінює свого кольору під їхньою дією. Тобто він прозорий залишається, тому що малиновий він лише у лужному середовищі. Оцтова кислота дає червоний колір універсального індикатору. Взаємодія карбонових кислот з лугами. Дана реакція називається реакцією нейтралізації. Реакція нейтралізації – це реакція між кислотою і основою, в ході котрої утворюється сіль і вода. Карбонові кислоти нейтралізуються таким чином. Ну, як луг, тут є натрій OH, але може бути і інший, звісно. У нас утворюється сіль, це сіль карбонової кислоти і вода. Взаємодія з металами. Внаслідок взаємодії карбонових кислот з металами утворюються солі і водень. Карбонові кислоти, як і неорганічні кислоти, взаємодіють з тими металами, котрі в ряду активності металів стоять до гідрогену. Це відбувається за такою схемою. Візьмемо метал магній, який до гідрогену стоїть. У нас утворюється відповідна сіль магнію. Магній у нас двохвалентний. Залишок карбонової кислоти одновалентний. Ми отримуємо ось таку формулу. Ну і виділяється, звісно, водень. Взаємодія з оксидами металів. Внаслідок взаємодії з оксидами металів, які можуть бути або основними, або амфотерними, утворюється сіль і вода. Це відбувається за такою схемою. Купрумоксид у нас амфотерний, отже він буде взаємодіяти з кислотою так само, як і основний оксид, тому що амфотерні оксиди з кислотами вони ведуть себе так, як і основні оксиди. І реакція буде відбуватися за даною схемою. Взаємодія з карбонатами. Утворюються солі, вуглекислий газ та вода. Ну і рівняння відбувається за такою схемою. Як карбонат у нас ми взяли натрій карбонат, відомий в побуті як кальцинована сода. У нас утворюється сіль карбонатної кислоти, вода та вуглекислий газ.
Реакція естерифікації. Карбонові кислоти реагують із спиртами в присутності кислотного каталізатора, це зазвичай сірчана або за ІЮПАК сульфатна кислота, утворюючи естери та воду. Ця реакція і називається власне реакцією естерифікації. Відбувається за такою схемою, де R – це алкільний ланцюг карбонової кислоти, R' – алкільний ланцюг спирту. Реакція естерифікації є оборотньою та відбувається за умов нагрівання та в присутності каталізатору. Реакція естерифікації детальніше. Реакція естерифікації є однією з найважливіших реакцій карбонових кислот. Вона широко використовується в промисловості для отримання естерів, які, в свою чергу, використовуються як ароматизатори, розчинники, пластифікатори та інші речовини. Механізм реакції естерифікації включає в себе нуклеофільне приєднання спирту до карбонільної групи карбонової кислоти з подальшим утворенням естеру та води. Тому реакцію естерифікації можна назвати іще реакцією дегідрації, тобто відщеплення води. Реакції з відновниками, тобто відновлення карбонової кислоти. Карбонові кислоти можуть відновлюватися до первинних спиртів, якщо карбоксильна група з краю, або вторинних, якщо вона відповідно десь усередині. Це відбувається за такою схемою. Як відновнику тут у нас в дужках речовина, яка містить у собі гідроген. Тобто гідроген виступає як відновник, і ми бачимо, що з карбонової кислоти утворився спирт та ще утворилася вода. Прикладом такого відновника може бути, наприклад, літій-алюміній гідрид. Літій-алюміній H4. Реакція відбувається за такою схемою. Реакції з галогенами. Карбонові кислоти можуть реагувати з галогенами в присутності червоного фосфору, утворюючи галогенозаміщені карбонові кислоти. Ну, наприклад, реакція Геля, Фольгарда, Зелінського. Це хімічна реакція, яка галогенує карбонові кислоти в альфа-положенні. Це означає, що атом галогену, найчастіше це бром або хлор, замінює атом гідрогену на карбоні, сусідньому з карбоксильною групою, тобто наступному після карбоксильної групи. Карбонова кислота обробляється галогеном бром-2, хлор-2 в присутності червоного фосфору як каталізатора. Альфа-галоген карбонова кислота утворюється як продукт реакції. Ну і схема виглядає от таким чином. У реакції Геля Фольгарда Зелінського, як правило, заміщується лише один атом в альфа-положенні карбонової кислоти. Однак, за певних умов можна досягти заміщення двох або навіть трьох атомів гідрогену. Ось декілька моментів, які слід урахувати для цього. Умови реакції. Для заміщення більшої кількості атомів гідрогену необхідно використовувати надлишок галогену та каталізатора. Також важливим є контроль температури та часу реакції.
Стеричні умови. Стеричні умови можуть ускладнювати заміщення кількох атомів гідрогену, особливо якщо альфа-вуглець має певні об'ємні замісники. Продукти реакції. При заміщенні кількох атомів гідрогену утворюється суміш продуктів з різним степенем галогенування. Отже, реакція Геля Фольгарда Зелінського найчастіше призводить до моногалогенування. Тобто це наша перша реакція, де утворюється монохлороцетова кислота. Якщо ми галогенуємо, відповідно, етанову або оцетову кислоту. Одержання етанової оцетової кислоти. Окисленням етаналю можна отримувати, в результаті чого ми отримаємо як продукт реакції лише етанову кислоту. Окисленням етанолу, алкоголь, винний спирт. Це відбувається за такою схемою. Утворюється оцетова кислота та вода. Цей процес відбувається за допомогою оцетовокислих бактерій, ацетобактерій, які перетворюють етанол на оцетову кислоту. Карбонілюванням метанолу навіть можна отримати. Процес відбувається за такою схемою. Цей процес відбувається за допомогою каталізаторів на основі родію, гідролізом ацетонітриту. Гідроліз – це руйнування водою, тобто при взаємодії з водою за наявності каталізаторів ми отримуємо оцетову кислоту та амоніак як продукти реакції. Застосування етанової кислоти. Етанова кислота широко використовується в різних галузях, таких як харчова промисловість, це консервант, він же оцет, розчин етанової кислоти. Також можливо за допомогою оцету виробляти маринади та соуси. Хімічна промисловість у виробництві оцетового ангідриду, етиленацетату, вінілацетату та інших хімічних речовин. Текстильна промисловість використовується для фарбування тканин. Сільське господарство для боротьби із шкідниками та хворобами рослин. Курс по хімічним властивостям карбонових кислот завершений. Сподіваюся на вподобайки, коментарі. Не соромтеся поширювати відео. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей. Всього найкращого. Бувайте. До побачення.